Чи розумієте ви швидке мовлення британців? Чи не здається вам, що вони ковтають слова? Вам не здається. В швидкому мовленні вимова відрізняється від звичної. Наприклад, послухайте це речення.
Would you like to stay for dinner, or do you have to leave?
Та людина, яку ви тільки що почули, вона з'єднала по два слова разом в деяких частинах речення, тому ми чуємо абсолютно нові слова. В цьому реченні замість відомих нам двох слів would you ми чуємо would ya. Замість відомих нам слів do you ми чуємо ja. І замість двох відомих нам слів have to ми чуємо have to. Чому так відбувається? Бо в британській англійській полюбляють звук шва. І в швидкому мовленні слово you стає ya, слово to стає ta. І виходить відповідно do плюс я ja, have плюс ta have ta. Зберігайте та поширюйте це відео, а також записуйтесь на заняття для 7-10 класів та дорослих. Деталі розказала в минулому відео.